Людям потрібно прийти в реальність. Вони сильно сподіваються на людей, кажучи, ось ця людина мені допоможе, вирішить всі мої питання, все покриє, заплатить, відусіль витягне, скрізь скаже. Ви знаєте, Господь через пророка Єзекіїля у дев'ятнадцятому розділі каже про таких людей, про таких царевичів, яким ви довіряєте, що твоя країна як львиця, яка народила молодих левів. Тобто ось цих людей, князів, сильних світу цього, на яких усі сподіваються. І вигодувала одне з левенят своїх, і воно зробилося молодим левом, що навчився ловити здобич і їв людей. Їв людей! Це страшні речі, коли ми покладаємо своє життя на людину, сподіваючись на когось по телевізору чи по Ютубу. Сьогодні люди, як машини, видають слова людей, яким вони довіряють, а пророк каже про них «їв людей». І потім другого князька виростила країна, і, ставши молодим левом, він став ходити між левами і навчився ловити здобич, їв людей. Ми повинні довіряти Господу. Ось наша реальність. Подивіться, що навколо нас відбувається. Зверніться до Бога і жити. Запрошую вас вивчати Біблію разом з місією Слово Боже, щоб перебувати у реальності та наслідувати благословення. Напишіть мені, якщо ви потребуєте покаяння, духовного спілкування. Да благословить вас Бог. Амінь.